Сполучені Штати Америки закликають Російську Федерацію просто зараз зупинити війну проти України. Як повідомила прес-секретарка Державного департаменту Сполучених Штатів Темі Брюс, 28 квітня на прохання міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова відбулася телефонна розмова із американським державним секретарем Марко Рубіо.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За її словами, після візиту спеціального посланника президента Стіва Віткоффа до Москви, держсекретар наголосив на наступних кроках у мирних переговорах та необхідності припинення війни зараз. Сполучені Штати Америки серйозно налаштовані сприяти припиненню цієї безглуздої війни. Водночас президент США Дональд Трамп в інтерв'ю The Atlantic розповів про своє ставлення до російського лідера Володимира Путіна й українського президента Володимира Зеленського та відповів, чи може статися таке, що він беззастережно стане на бік України. Журналісти The Atlantic написали, що Трамп сказав, що Володимир Путін буде в порядку на мирних переговорах щодо України. Він також підкреслив, що Україна і Росія – це не наші життя, але це може закінчитися Третьою світовою війною. У відповідь на запитання, чи розглядає він ситуацію, коли США могли б значно збільшити військову підтримку України, щоб зберегти її територіальну цілісність, Трамп відповів ухильно, зазначивши, що це не обов'язково має бути зброя. Є багато видів зброї, не обов'язково зброя з кулями, це може бути зброя із санкціями, це може бути зброя з банківською справою, це може бути багато іншої зброї, сказав він. Трамп також припустив, що Путін цілком може довести ситуацію до того, що Трамп беззастережно стане на бік України, але при цьому є один нюанс. На боці України, так, але не обов'язково на боці Зеленського, підкреслив він, додавши, що в нього були труднощі із Зеленським, маючи на увазі сварку в овальному кабінеті. Окрім цього, водночас президент Сполучених Штатів Трамп заявив, що зараз український лідер Володимир Зеленський став більш спокійним та зацікавленим в угоді про припинення війни. Як передає CNN, політик розповів, що під час прекрасної зустрічі у Ватикані вони встигли коротко обговорити питання окупованого Криму. Також Зеленський закликав Вашингтон передати Україні більше зброї. Трамп сказав журналістам, що їхні відносини ніколи не були поганими, а суперечка в Білому домі стала лише невеличкою перешкодою. Я бачу, що він став спокійнішим. Я думаю, що він розуміє картину, і я думаю, що він хоче укласти угоду, сказав Трамп.
Водночас американський президент знову заявив, що був дуже розчарований російським обстрілом Києва, тому не може з упевненістю сказати, чи серйозно кремлівський правитель Путін налаштований на припинення війни. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. Я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав її, покінчив з цим і просто повернувся до життя, підкреслив Трамп. Сигнали з Вашингтона свідчать про зростаючу зацікавленість у припиненні конфлікту, однак водночас демонструють складність внутрішніх політичних підходів США до ситуації в Україні. Від прямої підтримки Києва до обережної дипломатії щодо Кремля. Позиція США балансує між прагненням миру та геополітичними реаліями. Майбутнє мирного врегулювання залежить не лише від готовності сторін сісти за стіл переговорів, а й від чіткої та рішучої міжнародної позиції. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забувайте поставити лайк. До зустрічі!